Хата дуже тепла. Пару раз підкинув пічку і вже тепло в хаті. Діти не мерзнуть.
Володимир Мойсеєнко та Тетяна Бондаренко показують, як обживаються на новому місці. Подружжя з трьома дітьми приїхало на Роменщину з Краснопілля. Чоловік каже, там мали власний будинок, роботу та тримали господарство. Проте через постійні російські обстріли довелося все залишити.
Нас всі люди прийняли тепло, з гарним, з гарним так настроєм. Прийшли, все повністю, нам все, що треба було, потрібно було, все повністю нам надали. Як в харчах, так і в посуді. Дрова теж привезли, вже другий раз нам привозять. Дров хватає.
Пані Тетяна додає, їхали у невідомість, не знали, куди їх привезуть та де поселять. У Артюхівці запропонували кілька будинків на вибір, і саме тут родину влаштувало місце та умови.
Нам поки все вистачає. Там обстріли були. Ну, вирішили виїхати. А нас вивезли біля Янгола. Я ніким не працювала, в мене троє дівчаток. Одна в школу ходить, одна в садик. Ну, це ще маленька.
В селі для родини підготували хату та допомогли з облаштуванням житла, говорить Інна Кучерява, яка відповідає за поселення переселенців у Андріяшівській сільраді.
Розселяємо, приїжджаємо, дивимося, яка потреба. Наприклад, розкладушки надаємо, закупляємо санітарно-гігієнічні набори, надаємо. Також благодійні організації надають посуд. Приїжджаємо, запитуємо, співпрацюємо з нашим комунальним підприємством з благоустрій «Зелений гай», заготовляємо дрова, звертаються також за працевлаштуванням.
Начальниця житлово-комунального відділу Валентина Миколаєнко розповідає, у Артюхівці до повномасштабної війни мешкали двісті тридцять шість людей, наразі залишився сто шістдесят один мешканець.
Переселенців у нас вже сім сімей. Ті раніше в нас із дві тисячі двадцять другого року поселялися із Харкова більшості. Ну, вони поселялися будинки їм до родичів або, ну, пусті будинки були, але, ну, ми теж їм допомагаємо. Із Бахмутського району є у нас теж переселенець. Працює магазин у нас, школа в Глинську, у нас, але автобус возить і дитячий садочок у Глинську, і школа. Магазин працює, клуб, бібліотека, лікарня у нас фельдшерський пункт, є медичний працівник, приїжджають до нас лікарі із Глинська.
За словами голови Андріяшівської громади Інни Дибчинської, нині у громаді мешкає понад вісім тисяч жителів. Переселенцям пропонують безкоштовно переїхати в порожні будинки.
Переселенців до нас приймаємо радо. У нас переїхало двісті п'ятдесят одна особа, це сто п'ятнадцять сімей, і в них сімдесят п'ять діточок і шкільного, і дошкільного віку. Приймаємо радо всіх, намагаємось забезпечити їх максимально комфортним житлом.
У будинку тепло, можна топити дровами, а вода у дворі, говорить Інна Дивчинська. Жінка каже, у громаді придбали п'ять будинків. За бажанням родина може викупити житло у господарів.
Мешканці нашої громади самі повідомляють, у нас такі є будиночки, от якщо є, будуть переселенці, якщо будуть сім'ї, які побажають поселитись там, то будь ласка. Якщо довго не жили в цьому будиночку, то у нас є комунальне підприємство, вони приходять, наводять лад, допомагають, ну і власники, звісно, і такими допомагаємо і по е, опаленню. Якщо хочуть, то шукають роботу, стараємось забезпечити. Це і фермерські господарства, підприємства, які працюють на території, ну, по кожному селу різне. Зазвичай, коли приїжджають люди, ми їм пропонуємо на вибір.
Пані Тетяна говорить, оселятися тут назавжди нині не планують. Втім, усе залежатиме від безпекової ситуації. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.